Вона чекала, що тато приїде на день народження, казав, що буде, обіцяв, але замість обіймів – сумна звістка. У Кривому Розі попрощалися із Сергієм Остроуховим, солдатом-медиком, батьком, чоловіком, сином та людиною, яка добровільно пішла на війну, хоча могла залишитися в тилу. Сергія поховали на центральному кладовищі, у секторі почесних поховань, там, де покоїться гордість Кривого Рогу. Йому було сорок п'ять. Працював термістом на заводі, мав бронь, але не скористався нею. Казав, ідуть усі, і я піду.
В нього дитина, в нього родина. Ніхто не думав, що так буде, що вона залишиться сиротою. Дуже любив. Вона його любить. тринадцять років дитині, вона, я не знаю, як вона буде, ну якось буде. Ну ніхто не думав, що так воно случиться. Він, не знаєте як, хто ж за погане думає, тільки на краще. Він ще збирався, це з нею у травні буде день народження, він каже, я приїду, вона його чекала. І коли оце ж приїхали вже з, з воєнкомата, вже ми все знали, я як сказала, вона впала в коридорі, папа, ти же обіцяв.
Того рокового дня, восьмого квітня, він займався евакуацією поранених з позицій. Під час однієї з таких поїздок, вже на зворотньому шляху, їх накрило ворожим кабом. Четверо побратимів Сергія загинули на місці, ще один помер від поранень. Це сталося у Синельниковому районі поблизу населеного пункту Січнева. У жалобній церемонії взяли участь найрідніші та найближчі люди героя. Їм урочисто вручили державний прапор і нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня, якого чоловіка удостоїли посмертно. І вічна пам'ять герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.